Попрацювала, борщ зварила, Вова поїхав на КС. Я сижу і знімаю відео, і в мене болить зуб. Клас. Я дуже надіюсь, що чоловік не приїде до тих пір, поки я не зніму його до кінця. Я не знаю, чому захотілося зняти якесь таке більш розмовне відео, і воно буде навіть структуроване. Останнім часом якось мені з цим проблемки. Я хочу поговорити сьогодні про книги, про впевненість-невпевненість в собі і про певні думки, які я маю в собі, і хотіла би ними поділитися після того, як вже пройшов майже рік, як ми узгодили з колишнім чоловіком, що ми будемо розлучатися. Це був дуже цікавий рік, і я хотіла би поділитися своїми думками. Що ж, давайте розпочнемо з книжок, з читання, з того, що мене наповнює. Як ви знаєте, звісно, цей канал неможливий без читання. Я зараз більше неділі не можу нічого читати. Ну, в прямому сенсі я читаю книгу «Ніч у самотньому жовтні», яка має 150 сторінок, більше неділі. І все, я думаю, що в більшій мірі через ці три гарненькі штучки. Це в нас Туве Дітлевсен, дитинство, юність та залежність. Я якраз таки читала юність та залежність одночасно, одна за одною, тому що вирішила закінчити цю трилогію в рамках Бінго. І дуже важко мені далась ця історія, я дуже на себе перейняла долю Туве Дітлевсен. І взагалі, якщо ви ромашка, то я б не радила вам підходити до прочитання цих книжок, доки ви не побачите декілька відгуків, щоб розуміти, про що вони. Це важка доля Туве, де вона розповідає про аб'юзивні стосунки з батьками. Також вона розповідає про важкість того життя в Данії і взагалі про те, як вона шукала роботу, як вона хотіла писати, про її чоловіків, про те, як вона вивчала себе, і це все було самотужки, про те, як вона вагітніла і переривала цю вагітність, і також заміжжя, також цю книгу перекладають як залежність. Наша Туве Дітлевсен розповідає про те, як вона була залежна лише від препаратів, а й від стосунків, і як ці стосунки привели до препаратів. Коротше, дуже важке чтиво, і саме ці книги ввігнали мене в такий нечитун, що зараз я не можу дивитись на книги. Також ще в книжковій сфері сталося дещо, про що я не можу вам розповісти, не хочу і, в принципі, можу, мені ніхто нічого не забороняє, але Я боюсь хейту, і це, певне, вперше я настільки себе впевнено почуваю, що я хочу вам розповісти. З всією щирістю, як ви знаєте, я з вами завжди відкрита, але тут така ситуація, що саме тут я дуже боюсь хейту та коментарів інших людей. Що це лампа робить мені тут такі хвильки? А ця лампа не робить такого, так що залишаємо її. Це сталося в книжковій сфері, і зі мною досить таки жорстоко повелись. Я розповідала про це більш детальніше своїм спонсорам на старому каналі, там у мене ще підключене спонсорство, і також я маю Patreon, де за $1 ви можете отримати доступ до всіх відео, загальнодоступних на день раніше, і також до всіх ексклюзивних відео. Це поки що мінімум одне відео в місяць, на початку місяця. От, якщо раптом ви не знали, welcome. Там я детальніше про це розповіла, але на загал не хочу, не буду, не змушуйте мене. Дуже болісно я це пережила, але саме через ці книги і через ту ситуацію я зараз не можу дивитись на книги від слова зовсім. Мене навіть не рятують свої же відео. У мене буває таке, що я передивляю свої відео і надихаю сама собою. Зараз, скільки б я книжкових відео не передивилась, це не працює. Можливо, я також зніму окреме відео про цей шлях від того, як я прийшла до начитуна і як я з нього вибиралася, але це поки що в процесі. Давайте зараз з вами поговоримо про любов до себе, про впевненість, невпевненість і певні думки. Кажу відверто, коли ми в липні, навіть в липні, не в листопаді попереднього року з чоловіком вже говорили про розлучення, вже були такі, знаєте, напружені стосунки. Я думала, що якщо це станеться, це буде кінець світу. Звісно ж, як бачите, світ не рухнув, ми живемо далі, але рухнуло дещо всередині. Я думаю, що це всім знайома ситуація, коли є певна зміна, коли ти відчуваєш те, що ти маєш наважитись. От саме зараз ти або це робиш, або залишаєшся на цьому місці і далі страждаєш, сам не знаючи від чого. Ти ніби розумієш, чому це відбувається з тобою. Ти розумієш, чому певні обставини в житті стаються так чи інакше, саме через цю єдину проблему. Але ти не можеш її порушити, ти не можеш її покинути, ти не можеш від неї відвернутися, тому що здається, що це просто Ніби прирівнюється до того, що це табуретка, мило і мотузка. Вибачте мені за такий чорний гумор, але ну, для мене це відчувалося саме так. Я вважала, що якщо я залишуся в цих аб'юзивних стосунках, я закривала очі на те, що багато речей робилося без моєї згоди. Я не хочу казати це вголос, я думаю, що ви це розумієте. Всі ми дорослі люди і всі ми сексуально обізнані. Багато речей та більшість речей робилось поза моєю спиною, плюс це шахрайство, плюс це маніпуляторство, плюс це використання. Коротше, я думаю, що всі ми знаємо, про що йде мова, і я навіть на це закривала очі, тому що я боялася порушити от той свій ніби як безпечний простір, хоча мені психіка кричала, що тобі треба зараз брати себе в руки і просто тікати звідси, не просто йти, а тікати. Звісно, робилось все для того, щоб це я зробила, тобто, щоб я пізніше себе картала. І після того, як це все-таки сталося, ми дуже багато аналізуємо з нинішнім моїм чоловіком, з Вовою, і в нього також були подібні стосунки, і неодноразово. І мені дуже подобається наша комунікація, тому що зараз наші стосунки ґрунтуються більше на усвідомленні, переосмисленні та, певне, цьому спілкуванні, те, що ти можеш це озвучити, те, що цей біль твій був і ти його можеш озвучити, це вже дуже-дуже велика взагалі робота над собою. Мені дуже подобається, що зараз в наших стосунках ми це все проговорюємо і ми аналізуємо попередні стосунки. Можливо, це не дуже тактовно, але все ж таки це не посидіти, потріщати під келихом вина, знаєте, де в кого що і як хто поводився в ліжку. Ні, брудної білизни немає. Тут саме ментальна складова, і це дуже-дуже і дуже цінно. Ну і звісно, коли ти вже переступив, коли ти ризикнув, а власне новий досвід, він завжди йде через ризик, завжди він іде з тим, що я не знаю, що мені робити, я порушую своє щось попереднє, і я не знаю, як далі з чистого аркуша це все буде. Але насправді ми припускаємось дуже великої помилки з самого початку, тому що ми себе невпевнено почуваємо, і ми віримо, що такого, як було колись, вже не буде. Хоча це досвід. Все, що було колись, це досвід. І він настільки важливий для нас, що поки ти не отримаєш цей досвід, ти не можеш іти далі. І саме в цьому заключається впевненість в собі. Впевненість в собі, коли ти обираєш себе. Впевненість в собі, коли ти можеш сказати «ні». Впевненість в собі, коли ти аналізуєш свої помилки, коли ти признаєш свої помилки, коли ти не картаєш себе за помилки. І навіть зараз я себе не картаю за те, що я не читаю.
І, можливо, це для багатьох людей, які, ну, я не можу сказати, не пропрацьовані, але які не дуже в тому розуміються, от скажімо відверто, і яким дуже легко судити когось, ще й зі сторони, не будучи на місці того, кого вони судять, легко сказати, що, блін, ти блогер, ти книжковий блогер, і ти не читаєш, ну читай через силу, слухай аудіокнижки, там читай в електронці, міняй формати. Так, це, можливо, для когось працює, але зараз, будучи, можливо, не повністю впевненій в собі, але якомога більше впевнені, ніж в минулому, я надію, що ви розумієте, про що я говорю. Я розумію, що не хочу себе змушувати. Я себе не картаю за те, що я можу полежати посеред робочого дня. Я розумію, що зараз мій організм требує перепочинок, тому що він отримав стільки навантаження за попередні роки, будучи в аб'юзивних стосунках з чоловіком, будучи в аб'юзивних стосунках з мамою, будучи в аб'юзивних стосунках з відчимом. І цей весь тиск, я просто зараз згадую все, що було, і в мені просто волосся стає дибки, адже я змогла це пережити. А отже, зараз я сильніша і впевненіша, ніж була колись. А взагалі, якщо брати по пунктах, як тут навіть от виписала собі, просто щоб вам було більш структуровано, але бачите, з мене полилося, значить, що мені потрібно було це проговорити. І одразу я хочу застерегти вас не писати мені коментарі про спеціалістів, про психологів, психотерапевтів. Я раніше вважала, що справлюсь сама. І зараз вважаю, що можу справитись сама, тим паче, тому що зараз біля мене пропрацьований чоловік, який також впорався, який, як Фенікс, він відродився з попелу. І зараз я розумію, що тоді, от раніше, я зверталася до психологів, я зверталася також до безкоштовних психологів у рамках певного такого якогось проєкту, де жінки військовослужбовці могли тричі звернутися до певних структур за безкоштовною допомогою. Кожного разу, коли я залишалася сам на сам і телефонуючи до психолога, коли в нас був зідзвон, я розуміла, що я не можу навіть сформулювати проблему, а з яким запитом я звертаюсь, а що мене турбує, чому я телефоную. Розумієте, про що це? Це говорить про те, що вся проблема якраз таки не в мені, тому що, залишаючись наодинці, а не в оточенні певних людей, я не розуміла, навіщо мені психолог.
Це означає, що моя менталка мене захищає в тому оточенні і що проблема далеко-далеко не в мені. Впевненість в собі – це відмежовувати, розуміти та ні в якому разі не транслювати чиїсь проблеми, очікування, бажання, вподобання на себе. Оце дуже важливо. Мені здається, що основна складова впевненості в собі – це коли ти будуєш навколо себе мур і нікого не підпускаєш в нього, окрім самого себе, своїх очікувань та свого бажання. Я розумію, що будучи в рожевих окулярах чи маючи надто сильну прив'язаність до людей, ми схильні до того, щоб отримувати поради, яких не просять, і ми на це не зважаємо. Ну, сказала та й сказала людина, так? Але насправді це емоційний та психологічний тиск на вас, тому що, от припустимо, в мене не раз була така ситуація, що людина просто говорить, що на мою думку, ось ця річ не личить тобі і тобі. Я не запитувала у вас думку, вашу думку. Ну це ж просто моя думка. Ні. Тебе не запитували про неї. І мені байдуже абсолютно, що ти хочеш сказати цим. І пізніше людина ображається, що як ти так можеш говорити, я ж для тебе важлива людина, чому ти так мені говориш? Але насправді тут же йде маніпуляція, тому що людина вам щось порадила і вона очікує від вас, що ви зробите саме таким чином. Але впевненість в собі – це вміння говорити «ні», вміння відстояти свої кордони, вміння, коли тобі в обличчя говорять, що ти агресивна, ти змінилась, так, тому що стала незручна. І також одна з складових впевненості в собі є це відмовляти, коли тобі не хочеться того робити. І повірте, далі ваше оточення буде просто зрізатись, тому що ти будеш не така, як треба, ти будеш незручна, ти будеш, я не знаю, змінена, взагалі, що з тобою сталося, і т.д. і т.п. І це так смішно спостерігати, тому що все відбувається як за методичкою. Мені дуже подобається, коли ти говориш «ні», ти говориш «я не хочу туди їхати», чи «блін, ну, в мене не виходить навіть при великому бажанні, і я розставляю свої пріоритети». Людина очікує, що ти все ж таки порушиш щось своє заради неї, тому що, ну, ми ж з тобою рідні люди, так? І пізніше це стає приводом також для маніпуляцій, образ. А образи – це також певним чином є маніпуляції, адже Таким чином люди хочуть звернути на себе увагу, вони хочуть пришпилити вам відчуття провини, щоб ви бігали біля них, щоб ви намагались якось виправити всю ситуацію. Але, знову ж таки, впевненість в собі – це коли ти себе ставиш на перше місце. І тут дуже важливо розуміти, що це не егоїзм. Це любов до себе, здорова любов до себе. Це не означає, що я люблю себе, я стою перед дзеркалом і я нікого не бачу, я така класна. Адекватна людина, здорова ментально людина завжди зможе відокремити любов до себе від егоїзму. І також це можна вважати одним з маркерів, якщо людина думає, що любов до себе – це егоїзм, дуже багато запитань до цієї людини. Але краще їх не задавати, тому що це місити гімно у ступі. Я тут собі виписала, але, знаєте, мені так добре йде цей весь потік думок, що я навіть і не знаю, чи варто за структурою йти, але все ж таки тут в мене написано не проєктувати чужу думку та проблеми на себе, не дозволяти іншим влазити у ваш простір і не лізьте в дискусії, вмійте промовчати, тоді опонент відчує розчарування. І це, Боже, це такий кайф! Я відчуваю себе просто, знаєте, якимось антагоністом. Коли людина насипає тобі маніпуляції і до цього відчуття провини, і ще пізніше сльози, і не дає слова сказати, і не відповідає на твої запитання, і завжди ось це викручується, а ти просто сидиш і ніяк не реагуєш, це треба бачити просто вираз обличчя таких людей, тому що вони очікують, що? Що ти будеш виправдовуватись, що ти будеш захищатися, їм ж потрібна ця емоція, це емоційні енергетичні вампіри. Їм потрібно від тебе саме ту емоцію, яку вони хочуть отримати, а ти просто сидиш і дивишся на них. Ти можеш дуже коротко відповісти так, ні, не хочу, можливо, холодно. І дуже-дуже влучно, саме точково, не розширяти свою думку, не говорити і не доказувати, це абсолютно не має ніякого значення для них, тому що важлива сама емоція. І те все, що ви скажете, воно просто буде... Це не потрібно. Який це кайф, коли ти просто сухо дивишся, беземоційно, найголовніше, беземоційно дивишся на все це, знаєте, як я колись казала, бурління говн, <laughs> тут по-іншому не скажеш, а там все на кучу, а там ще й аб'юз, а там ще й булінг, а там ще й якесь утиснення. Просто все на кучу і такий, знаєте, ком, який несе жук гімнорий, як колись мені бабуся казала. І ти це все бачиш, і ти просто ніяк не реагуєш. І це таке розчарування в опонента, і такий Ну просто все це було на смарку. Але змінилась ти, тому що ти ніяк не реагуєш. Також однією з важливих складових є те, як ви себе ведете в суспільстві. Менше говорити, говорити лише влучно. Тоді ваші слова будуть мати більшу вагу. Тому що невпевнена в собі людина, вона завжди буде тараторити, вона буде говорити про все на світі, вона буде ось так, треба, не треба, в мене мама так робила, в мене бабуся так робила, о, подивись, яка класна лампа, і отут в мене стоїть валіза. Це ж не потрібна для вас інформація. Коротко, повільно, впевнено, влучно і саме те, що має вагу. І тоді ваші слова будуть мати набагато більше значення, аніж тієї баби базарної, яка просто говорить все, що треба і не треба, і ти намагаєшся виловити хоч якусь суть, відповідь на своє запитання, чи просто те, що стосується теми. От так відчуваються невпевнені в собі люди. Одразу. Їх видно просто одразу. Також одна з складових, про це мені сказав, до речі, Вова. Я навіть про це і не думала. Він мені дуже часто робить компліменти. І коли він мені говорить, що ти в мене дуже гарна, ти дійсно дуже схожа на ельфа. От, припустимо, вчора він в мене займається фотографією, зараз повертається до цього хобі, інколи він фотографує, але в наших стосунках він вчора вперше взяв до рук фотоапарат, і вчора ми ходили в парк, він отримав натхнення, і я хотіла його підтримати, при тому, що для мене камера – це моя стихія, я буду говорити про все, що хочу і не хочу, все, що в мене на думці, але те, що ніби важливо, а не просто аби говорити, відрізняйте це. І саме камера, сам фотоапарат, дзеркалка, так, для мене боязно я до цього поки що ставлюсь, і це один з моментів моєї невпевненості. Важливо визначати так, що є ще моменти, над якими потрібно працювати, і це також впевненість в тому, що є невпевненість. Логічно. І от коли Вова мені сказав, що давай поїдемо в парк, він тут поруч, ми все одно мали гуляти, це неділя. Він почав мене фотографувати. Я, звісно, не знаю, як себе вести в кадрі, тому що для мене все ж таки відео – це топ, я дуже багато років цим займаюсь, але фотографія, ну трішечки це не моє. Він мені трішки допомагав, я плюс-мінус вже розкочегарилася, як то кажуть. І пізніше, коли ввечері ми переглядали фото, дуже гарно це все виглядає, картинка просто нереальна. Пізніше це все буде в інстаграмі, звісно ж, я навіть аватарку зміню, тому що, ну, він майстер просто своєї справи.
І він мені каже: ти в мене дуже гарна. І зараз я реагую на це зовсім по-іншому, ніж я реагувала на початку стосунків. Коли мені на початку стосунків казали, ти дуже гарна, я казала, та ні, та це просто я помадою нафарбувала, що це просто я от так вклала волосячко, і воно так гарно. А чоловік просто стоїть і так і дивиться. Каже, ти завжди так волосся вкладаєш. І я часто тобі роблю компліменти, правда? Кажу, та ні, це... Ой, ну дякую, ти теж, ти дуже, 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 дуже гарний сьогодні. І це звучить ніби як певна взаємність, так, але це одразу відчувається невпевненість в собі. І коли <laughs> Вова почув це раз, другий, третій, він потім мені каже, ти можеш просто прийняти мій комплімент, інакше пізніше мені просто не захочеться його говорити, тому що ти їх не приймаєш. І тут до мене дійшло, в чому була моя найбільша помилка. По-перше, якщо людина робить вам комплімент, ви проєктуйте це на себе. Візьміть всі ці гарні слова, якщо ви це сприймаєте як комплімент, і візьміть цей фільтр на себе. Подивіться в зеркало і скажіть, так, я сьогодні гарно виглядаю, я сьогодні собі подобаюсь. Звісно, жінкам це трішечки важче, тому що в нас є фази циклу, і навіть коли ми виглядаємо як богині, ми собі можемо не подобатись. Це одне. Але невпевненість в собі і критика, самокритика – це зовсім інше. Признавати те, що ти досяг того, про що раніше і не мріяв. Признавати і приймати компліменти. Також максимально відгороджуватись від негативних коментарів. Якщо ви відчуваєте, що цей комплімент чи цей коментар для вас неприємний, як я казала раніше, промовчіть. Не треба язвити, щось відповідати чи навпаки відповідати агресією на агресію, навіть якщо це пасивна агресія. Мудра людина і впевнена в собі людина, вона ніяк не буде на це реагувати. І навіть коли людина робить вам комплімент, це не означає, що вона також чекає на комплімент взаємно. Це не означає, що вам потрібно щось придумувати, а що ж мені йому сказати, ой, в тебе гарна сумка, в тебе гарна посмішка. Ні. Також робіть компліменти, коли це щиро, коли це хочеться. Я часто кажу Вові, що ти в мене такий молодець, я тобою пишаюсь. Він каже, так, дякую. Все. Тобто це здорові стосунки і це здорові пропрацьовані люди. Також мені дуже класну пораду дав чоловік, і, в принципі, більшість з цього відео, те, що я з вами ділюсь, це якраз таки я почерпнула з спілкування з ним, це Отримувати і дійсно прислухатись до думок тих людей, які в цій справі успішніші за тебе. Тобто дуже легко критикувати, якщо ти нічого не маєш, але якщо ти запитав і отримав певні думки, прислухатись до них варто лише тоді, коли ця людина більш успішна. Тоді на ці слова можна опиратись і їх фільтрувати до своїх якихось думок, цінностей і так далі. От зараз зі мною це працює і, знаєте, дуже швидко відтіснилось і відокремилось оточення. Дуже сильно відокремилось оточення. Ну і також одне з основних, чим би я хотіла поділитися з вами, це діалог з собою. Якщо вам хочеться зробити перерву, якщо ви відчуваєте, що не в ресурсі, якщо ви відчуваєте, що хочете змінити хобі, чи хочете щось додати до своїх захоплень, зайнятися тим, чим ви не займались раніше, це також впевненість в собі, пробувати щось нове і бути готовим до того, що будуть помилки, приймати ці помилки, аналізувати ці помилки і ні в якому разі себе не картати. І я почула нещодавно дуже класний приклад математика. У нас є певне рівняння. І для того, щоб виконати це рівняння, потрібна певна формула. Але ми підставляємо різні формули, ми пробуємо різні варіанти, і не завжди ми дійдемо до правильної відповіді. Це дуже класний приклад. Щоб виконати це рівняння, ну, потрібно або дуже великий мозок, або дуже <laughs> велике вміння в математиці, аби виконати його з першого разу. Але якщо ти новачок і ти не знаєш, як його виконати, ти будеш пробувати, пробувати, ти будеш підставляти різні формули, ти будеш підставляти різні цифри, числа, плюс-мінус, дроби і так далі. Ти намагаєшся його виконати, в тебе вся чернетка списана, і пізніше, рано чи пізно, ти так і прийдеш до правильної відповіді. А якщо ти бачиш от якесь рівняння і нічого для того не робиш, і чернетка твоя пуста, світла, без чорнил, то відповіді не буде ніколи, ні завтра, ні післязавтра, ні через рік. Потрібно раціонально мислити і підходити до того, що в кожному ділі ми завжди були новачками. І навіть зараз, коли я передивляю свої старі відео, я розумію, що, Боже, Що я говорила, як я говорила, і, можливо, зараз я не гуру дикції, я також припускаюсь помилок, я максимально не ідеально спілкуюсь, але і це не є моєю задачею. Але читаючи книжки, але все ж таки знімаючи систематично, є певний прогрес. Робити, робити, робити і не зупинятись. І навіть кожного дня ставати якомога кращим, ніж ти був тиждень, декілька днів тому. В цьому і є впевненість в собі. Я буду дуже вдячна вам за фідбек в коментарях. Це такий певний дуже дивний формат на моєму каналі. Взагалі, я і не думала, що мені захочеться чимось таким ділитись. Це, знаєте, як певний маніфест, знову ж таки. І мені легше, тому що я цим поділилася, і я думаю, що ви, можливо, почерпнули щось для себе. Одразу скажу, що зараз я себе почуваю набагато, набагато в мільйон разів краще, ніж я була до розлучення, в моменті і певний час після розлучення. Тому всі зміни завжди на краще. Тому все, що відбувається в нашому житті, це так і має бути. Якщо зараз не виходить придбати автомобіль, як от в мене. Я 3 роки не можу замінити автомобіль. Було дуже багато варіантів, дуже багато шансів, але все не виходило. Це значить, що мене чекає кращий варіант, аніж я би замінила раніше. Тому не засмучуйтесь, якщо зараз у вас щось не виходить. Пробуйте, намагайтесь і стукайте в різні двері. Десь таки точно вам відкриють. Я буду дуже вдячна вам за фідбек, мені буде нереально приємно та цікаво прочитати ваші думки з приводу тієї чи іншої теми. Ну а з вами була Катя Ельф. Ми побачимося з вами вже наступної суботи. Все, як завжди, книжкове залишається. Можливо, це буде навіть про електронну книжку. Ще не знаю, ще не придумала, але точно таки щось буде. Бережіть себе, рідних і Україну, як завжди, бувайте!